Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери і всі підписники мого каналу. Я рада вас вітати, і цей випуск теми дня ми присвятимо найгарячішому питанню, що стосується відновлення податкових перевірок, що може відбутися з першого листопада двадцять третього року. Кому вже сьогодні потрібно готуватись? Адже ну, наразі мораторій на проведення перевірок у нас діє під час воєнного стану. Винятком є підприємства грального бізнесу, компанії, що надають фінансові та платіжні послуги, та виробники підакцизних товарів. Для них податкові перевірки розпочалися вже з першого жовтня двадцять третього року. І вже шістнадцятого жовтня двадцять третього року в Верховній Раді зареєстровано доопрацьований законопроект про відновлення податкових перевірок бізнесу. Мова ведеться про зміни до Податкового кодексу, до інших законодавчих актів України, що стосуються скасування саме мораторію на проведення податкових перевірок. Це проект за номером, проект закону за номером десять тисяч шістнадцять д. Колеги, в описі під відео є вся текстова версія мого випуску, який я зараз вам розказую. Отже, мораторій на певні види перевірок пропонують скасувати з першого листопада і поширити на період з першого листопада поточного року до кінця двадцять четвертого року. Кому вже сьогодні пора готуватися на податкову перевірку з першого листопада двадцять третього року, які критерії буде готувати податкова переві-, податковий орган для відбору підприємства в план-графік на двадцять четвертий рік, ми з вами далі розглянемо. Але перед тим хочу нагадати всім, всім, всім підписникам мого каналу про бухгалтерську онлайн-зустріч, що відбудеться безкоштовно для всіх вісімнадцятого жовтня. Починаємо о дванадцятій нуль нуль. Реєстрація обов'язково, вся інформація під е, відео в описі є. Будь ласка, реєструйтесь, підписуйтесь і отримуйте подарунки. Ну, а я повертаюсь до теми відновлення податкових перевірок. Отже, щоб підпасти під критерії відбору до плану графіку документальних податкових перевірок на двадцять четвертий рік, саме починаючи з першого листопада двадцять третього року, тут я би поділила суб'єктів господарювання на три групи. Перша група – це ФОПи, друга група – це юридичні особи, і третя група – це суб'єкти, які є нерезидентами з відокремленими підрозділами чи постійними представництвами в Україні. Отже, почнемо з першої групи – ФОПи. Тут щодо ФОПів перевірки будуть стосуватимуться е, таких ФОПів, да, підприємців, річний дохід яких становить понад десять мільйонів гривень. Ну а загальна сума витрат у податковій декларації буде перевищувати сімдесят п'ять відсотків суми річного доходу. Ну, тобто, як ви розумієте, мова ведеться про ФОПів на загальній системі оподаткування. Також, колеги, Податкова може запланувати до перевірки тих підприємців, які платять зарплату працівникам меншу, ніж середня по відповідній галузі або там по виду діяльності ФОПа. Ну і, колеги, тут також бачимо в проєкті, що зберігатиметься мораторій на перевірки для ФОПів першої і другої групи єдиноподатників. Щодо другої групи юридичних осіб, щодо юридичних осіб та суб'єктів, які є нерезидентами з відокремленими підрозділами та постійними представництвами в Україні, то тут маємо з вами наступні критерії відбору до плану графіку. До речі, ці критерії можуть мати зміни, да, тобто можливо внести зміни щомісяця до плану графіку, який вже податкова розпланує. Отже, для того, щоб потрапити до плану графіку податкової перевірки у дві тисячі двадцять четвертому році юридичній особі або нерезиденту, відокремленому підрозділу або постійним представництвом потрібно відповідати одному з таких критеріїв. До речі, ці критерії визначатимуть за підсумками дві тисячі двадцять першого року, зверніть увагу. Отже, які це критерії? Перше. Заробітна плата нараховується в розмірі меншому за середній по підприємствах відповідної галузі у відповідному регіоні. Друге. Рівень сплати податку на прибуток на понад п'ятдесят відсотків менший, ніж по галузі, ну а рівень сплати П Д В на понад п'ятдесят відсотків менший, ніж рівень сплати по, також по галузі. Тут е, є позначка, що, що цей критерій не поширюється на платників податків, у яких операції з експорту становлять понад двадцять п'ять відсотків загальних обсягів постачання, а рівень сплати податку на прибуток не нижче, ніж п'ятдесят відсотків по галузі. Ну і ще один критерій – це дебіторська заборгованість, яка перевищує кредиторську більш ніж у два рази. Зверніть увагу, що підпадатимуть платники під ці критерії тільки за умови, коли податківці визначатимуть е, такі підприємства на основі показників їх фінансово-господарської діяльності за підсумками дві тисячі двадцять першого року. Ну і окрім того, колеги, мораторій буде продовжено щодо юридичних осіб, які розташовані на окупованих територіях, територіях активних та можливих бойових дій. Ну і, колеги, продовжується реєстрація на щоденні онлайн-вебінари разом зі мною та навчання в офлайні, в зручних навчальних класах усіх бухгалтерів. Реєстрація здійснюється у школу успішного бухгалтера, це моя брендова школа. Отже, подати участь, подати заявку на участь ви можете вже зараз, всі деталі в описі під відео. Ну, а я, завершуючи цей випуск, нагадаю, підписуйтесь на мій канал, будете мати всі свіжі новини першими і коментарі до них. Ну, а наразі зараз обіймаю всіх, цілую і люблю. Па-па!